Одну ми ще залишаємо для інтрижки, а зараз дві розіграємо. Запрошуємо на сцену самого маленького, щоб не було підозр, що тут у нас якісь махінації. Секундочку. Один з учасників, самий маленький, зараз йде сюди до нас. І одна дівчинка. Маємо пару. Зараз розіграємо бочку з пивом. Козаки, ано, ну, як жінці повезе, то буде сміху, буде шантаж тоді, скаже так. Мені помити посуду, підлогу і тиждень гладиш. Тоді можеш того пива і потягнути трошки.
Так як в нас в Україні заведено, що всі важливі справи треба починати з мужчини. Ми запросили хлопчика для першого лотереї.
Хоч в одному.
Я купив сховав. Я не хотів налякати удар.
Увага! Номер триста двадцять три.
Хто є щасливчик, просимо підійти.
Маєте тачку для бочки з пивом? Алло, несе козак бочку з пивом. Секунду, чекай, нехай ідіть, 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 получіть приз, будь ласка, підходьте. От ви везучі. Ідіть шукайте, там і лотереї продають, може ще щось виграєте. А зараз дівчинка буде витягувати. Де ще мужчина зараз виграє, то буде сміху.
Нащо чоловіка вдома зривати вже? Не пив, не пив, ти вже дев'яносто три!
Номер шістдесят шість.
Ще ще планшет залишив тут. Козак міг би поцілувати, що таке?
Так би міг ще щось зробити.
І залишається дуже мало часу. Поспішайте, хто не встиг придбати лотерею, ще раз нагадую. Тільки за два євро. І тільки в нас ви можете стати власником планшету.
Майже мільйонером. А зараз запрошуємо Уляну Демушку. Пісня «Мати іммігрантка».